Ми живемо в час, коли йде розвиток дуже цікавих подій. Ми близькі до пришестя Ісуса Христа. І в Біблії написано, що відбуватиметься перед другим пришестям Ісуса. А конкретно буде дуже сильний колапс. Наприклад, будуть землетруси таких масштабів, що захитаються не лише будівлі, а захитаються, похитнуться гори та острови. А також будуть падати астероїди, коли відкриється ця шоста печатка, а також будуть цунамі дуже і дуже великих масштабів. Наприклад, от якщо цунамі він по висоті йде в 15-20 метрів, в сушу він може піти в 40-50 кілометрів. Да? І якщо будуть цунамі десь в сотку у висоту, уявіть, яких масштабів буде катастрофа. Але є хороша новина в тому, що є ті люди, які зможуть бути врятованими, які зможуть бути захищеними. Ви знаєте, це обрані. Хто ж такі обрані? Можливо, ви колись чули чи читали в Біблії, сказано, що є звані та є обрані. Звані – це ті люди, яких призиває Господь. Вони знають про Бога, знають про волю Божу, але обирають жити так, як і жили, живуть своє життя, як ні в чому й не бувало. А обрані – це ті люди, які почули цю істину і послідували за нею. Да, таких людей називають, в принципі, християни. Це ті люди, які ставлять волю Божу на перше місце, які люблять Бога. Тому вихід і спасіння, да, точніше, лише в тому, щоб стати обраними, щоб бути учнями Христа. Амінь.